Вітаю! Розглянемо прогноз на шосте серпня з колоди руни. Перед нами руна Одал, дорогі друзі. Це символ поділу, також безпеки, порядку, кордонів, долі. І у будь-якому випадку сьогодні, дорогі мої, йде про виконання вашого бажання. Протягом дня ваш авторитет буде безумовним, вас називатимуть щасливчиком або майстром своєї справи. Ваша родина, майно та особисте життя добре захищені, вони зберігають у собі теплоту та щастя. У бізнесі також усі справи приречені на успіх, но спирайтеся на свої знання та досвід, не приховуйте їх. Успішними будуть операції з нерухомістю, землею, орендою або спадщиною. А хтось ремонтуватиме чи зміцнювати дах свого будинку. Дехто з нас відвідає церкву, священне місце сили чи закрите суспільство. А ті, хто займається духовними практиками, отримають якийсь дар, що переходить від предків. І тут, рідні мої, перешкод не буде. Отакий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.